Сьогодні у випуску. Чи якісно ремонтують? Побачили огріхи? Надсилайте скаргу. День народження Надії Савченко. Львів'яни писали свої побажання. Львівські родини запрошують у Знесіння на Міжнародний день сім'ї. На годиннику двадцята тридцять підсумовуємо події дня сьогоднішнього. Ви дивитесь новини. Вітаю. Ремонтуй на совість. На Львівщині активісти не дали схалтурити під час ремонту дороги. Підрядник уже зобов'язався виправити усі помилки при ремонті автодороги Шкло-Новояворівськ. Там, саме там місцеві мешканці не захотіли миритися з прогавинах у роботі дорожників, адже на нову автотрасу чекали довгий час. Люди щоденно виставляють вартового, який спостерігає за роботою ремонтників. Про найменші порушення одразу звітує в спеціальні служби. Докладніше Віталій Гамадин.
Ремонт дороги під пильним наглядом. У селищі Шкло, що на Львівщині, якість роботи ремонтників перевіряють не лише фахівці, а й місцеві мешканці. Пан Роман один з них. Чоловік запідозрив, що під час кладки асфальту фірма-підрядник чи то намагалась зекономити, чи просто безвідповідально поставилась до своєї роботи.
Там був, ну як асфальт поганої якості був, ну, але вони хлоп переробили. Ті куски вирізали і наново, наново новий поклали, так свої помилки справили. Мав горби. Горби і, і був потрісканий, але неякісний асфальт був.
Та ремонтники запевняють, працюють за сучасними технологіями. Те, що мешканці вгледіли незначні недопрацювання, не їхня вина, вся біда в неякісному матеріалі.
Технологія стандартна, нижній і верхній шар, пропітка, емульсія дається по бетону, насічка. Ну, бо так як бетон має свої нерівності, температурні шви, то все ходить туди-сюди, була зроблена насічка попередньо по, по бетоні. Проливалася емульсія, тоді вкладався нижній шар, а то потім верхній.
Кажуть активісти, що було якісь недопрацювання. Як це так сталося і що це могло бути? Що це за недопрацювання з професійної точки зору, з вашого?
Щось, ну я знаю. Не, не, не знайшли спільної точки мови.
Однак всі відхилення активісти фіксували на фото та відео. Після скинули матеріали в службу автодоріг. А там уже склали відповідні акти і зобов'язали підрядника усунути недоліки та дефекти, допущені при проведенні робіт.
Підрядник робив свою роботу і десь певні є, виявляються недоліки. Це є в процесі майже кожної роботи, бо хто не робить, то не помиляється. І зразу ці недоліки всі усуваються. Я закликаю всіх, щоб брати приклад такого випадку, таких випадків, де люди пильно контролюють якість робіт, виявляють недоліки, контролюють весь надходження всього матеріалу.
Відтак чиновники відтепер закликають громадськість контролювати всі ремонтні роботи та якість їх виконання, адже цьогоріч на Львівщині заплановано відремонтувати рекордну кількість доріг – близько чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів автотраси. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини.
Область стає чистішою. Більше вісімдесят відсотків населених пунктів охоплені централь... централізованим вивозом твердих побутових відходів. А от у віддалених планують закупити за кошти обласного бюджету спеціальні машини для вивозу сміття. У випадку виявлення незаконного сміттєзвалища будуть штрафувати. Так, від початку року вже складено до десяти протоколів на голів сільських та районних рад. Посадовці хочуть, аби область була повністю охоплена централізованим вивозом відходів для того, аби створити так званий ринок сміття. В подальшому ж можна буде говорити про будівництво сміттєпереробного заводу. Вже є напрацювання з інвесторами на розміщення такого підприємства у трьох районах Львівщини.
Ми повинні розуміти, що навчити людей виносити чи вивозити сміття, це в подальшому якраз і дасть змогу відповісти на питання, яке сьогодні в області є найболючіше. Це є наявність сміттєпереробного заводу.
Із Хмільника до Трускавця. Дельфіни, які п'ять років перебували в неналежних умовах басейну санаторію «Поділля», що в місті Хмільник Вінницької області, перевезли до дельфінарію в Трускавець. Кілька днів тому соцмережі та інтернет-портали вибухнули інформацією про те, що дельфінів викрали. Як було насправді, дізнавалась наша Оля Тимуляк.
У дві тисячі одинадцятому році приватний підприємець уклав договір на оренду приміщення в санаторії «Поділля», де проходять реабілітацію особи, котрі мають проблеми із опорно-руховим апаратом. Облаштував там дельфінарій, де перебувало п'ятеро морських ссавців. Керівники санаторію розповідають, це мало бути місце тимчасового утримання дельфінів, допоки власник не добудує дельфінарій. Згідно з нормами, басейн для безпечного утримання тварин щонайменше має бути три з половиною метри глибиною. Натомість дельфіни перебували у штучній водоймі двометрової глибини не рік, як це було попередньо узгоджено, а п'ять років.
Ми просили е, виїзд його з даного приміщення ще в дві тисячі дванадцятому році. Він завжди е, ссилався на те, що йому немає куди їх перевезти. Ось ще чуть-чуть, і я добудую е, басейн, я перевезу. Так і було цих п'ять років.
Керівники санаторію показують документи. Термін оренди закінчився у липні минулого року. Однак власник написав лист прохання, де просив утримувати дельфінів до жовтня. Потім мав їх забрати, йшлось у листі. Якщо ж він не виконає своїх обіцянок, право на перевезення дельфінів надавав директору санаторію.
Він е, звинувачує мене, що типа я вкрав ці дельфіни, но на сьогоднішній день ми всі слідчі органи надали документи, акт прийомку передачі, гарантійний лист, його лист, що він зобов'язувався вивезти, а якщо він не вивезе, то надав нам право розпоряджатися і перевозити цими дельфінами.
Керівники санаторію «Поділля» кажуть, орендар занедбав приміщення, адже солона вода пошкодила всі комунікації. Почала обвалюватись стеля, а тому разом із волонтерами привезли двох із п'яти дельфінів до Трускавця. Про ще трьох їм нічого не відомо, їх вивіз орендар.
Їх привезли у край критичному стані, у них були захворювання шлунково-кишкового тракту і на шкірі були подразнення. Зараз вони проходять курс реабілітації і адаптації до нового середовища. Їм призначили медикаментозне лікування.
Що буде далі із дельфінами, яких кілька днів тому привезли із Хмільника до Трускавця, ані дирекція дельфінарію, ані дирекція санаторію, де раніше перебували дельфіни, не кажуть. Переконують, їм важливо, аби дельфіни пройшли успішний курс реабілітації.
Першочергове для нас завдання – це відновити стан здоров'я дельфінів. Всі юридичні питання ми узгодимо пізніше.
Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
Перемога за нами. Львівські волонтери повернулися з передової. Це вже двадцять перша поїздка цих волонтерів. Традиційно для військових везли продукти, автозапчастини та медикаменти. Загалом вдалося назбирати двадцять тонн. Деталі далі у сюжеті.
Поблизу Луганська відносне затишшя, а на дрібні провокації не реагують. Так стверджують військові, котрі обороняють позиції у зоні АТО. Львівські волонтери не вперше передають бійцям все необхідне, ті ж вдячні за допомогу.
Стоим на страже, как полагается.
Стоїмо на обороні, несемо службу з допомогою, як завжди вашою. Завжди раді вас бачити і дякуємо всім львів'янам від чистого серця. Дякуємо вам. За нас можете бути спокійними, ми вас не підведемо.
Как говорится, можете быть за нас спокойны, мы вас не подведем.
Зустріли на передовій львівські волонтери й земляків. Люди у камуфляжі наголошують, що у зоні АТО відчувають щиру підтримку рідних, чи то через телефонний дзвінок, чи то через нехитру листівку, намальовану дитячою рукою.
Важливо дуже сильно те, що діти, які малюють, які пишуть нам листи, ну, чесно, деколи особисто в мене, деколи і в моїх людей, які читають, які бачать те, що люди і діти малюють їм, присилають їм, деколи і є таке, що в когось ідуть сльози. Скучили всі за своїм домом.
Два роки тому у селі Карповка біля Слов'янська підбили вертоліт Бродівського армійського авіаційного полку. Двоє військових тоді загинули. Волонтери ж відшукали місце, поставили пам'ятний хрест. Надалі у планах за кошти області встановити там надгробок єдиного зразка, аби увіковічнити пам'ять львівських військовослужбовців.
Очевидно, що тут треба здійснити ряд заходів, щоб облагородити це місце, якось налагодити контакт з місцевими. Напевно, метою нашої одної з наступних поїздок є місце падіння ще одного вертольота, котрим керував Плоходько.
А напевно, під час наступної поїздки маємо обов'язково відшукати і це місце.
Традиційно волонтери передають продукти для бійців, поділилися харчами із місцевими жителями. Також вдалося поповнити запаси медикаментів у мобільному госпіталі. Наступну поїздку планують вже за місяць і просять небайдужих долучатися до збору допомоги. Ольга Матейчик, Оксана Клим та Сергій Медведєв. Новини.
Тим часом за останню добу у зоні проведення антитерористичної операції загинув один український військовий, ще троє були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Всі втрати Збройні сили України понесли внаслідок підриву на вибухових пристроях. На Луганському напрямку за добу був зафіксований один ворожий обстріл, на Донецькому – чотири, шість разів бойовики стріляли на Маріупольському напрямку. Вітальні листівки для Надії Савченко. У тридцятип'ятиріччя української льотчиці львів'яни пишуть їй вітання. Намет встановили на проспекті Шевченка. Працював він до п'ятої години вечора. На червоних серцях люди бажали їй здоров'я та волі. Далі листівками прикрасили дерева на проспекті. Згодом усе написане відправлять матері та сестрі Надії Савченко, аби ті вже передали їй особисто. Організатори акції сподіваються, що в найкоротший час вітальні листівки Надія читатиме вже на волі.
Бажаю пошвидше вийти з цього окупан... окупованого кодла і перемогти.
Ну, я їй бажала, по-перше, здоров'я, і що ми всі її підтримуємо, незважаючи на те, що, наприклад, я живу в Греції, але там так само всіми думками е, в Україні.
А рівно о дев'ятій вечора біля пам'ятника Шевченку львів'яни запускатимуть небесні ліхтарі. Акцію ініціювала подруга Надії, львів'янка Ірина. Схожа акція на годину раніше відбудеться у Києві. Відбулася вже у Києві.
Ми запускаємо небесні ліхтарики. Е, назбираємо, скільки буде. Тобто якась частина є в нас, якусь, сподіваємося, принесуть люди, сподіваємося, їх буде не менше, ніж тридцять п'ять, так як Надії років.
Куди сьогодні поспішали майбутні абітурієнти? Чому львівські родини запрошують у Знесіння та, як завжди, новини спорту? Це, з-поміж іншого, вже за мить, не перемикайте. Сьогодні абітурієнти склали зовнішнє незалежне оцінювання з математики. Цьогоріч тест із цього предмету є одним із обов'язкових. Тестування розпочалось об одинадцятій годині. Сертифікаційна робота містила тридцять три завдання. На З Н О із математики у Львівській області зареєструвалось понад вісім тисяч охочих. Цьогоріч тестування із цього предмету було дещо зміненим, адже попередні роки у бланках були лише тестові завдання закритого типу.
З'являється кілька завдань відкритого типу, це є три задачі, які будуть перевіряти вчителі-екзаменатори. І ці задачі так само вплинули на додавання часу. Раніше було сто п'ятдесят хвилин, тепер буде сто вісімдесят хвилин. І математика, як другий обов'язковий предмет, вибрана яка дітьми, буде зарахована як державна підсумкова атестація. Це означає, що діти отримують результати в двох шкалах. Для школи це буде в дванадцятибальній шкалі, і для З Н О в стобальній, від ста до двохсот, хто подолає поріг сто.
Тим більше лякають ті останні завдання, де треба давати повну відповідь і де треба повністю розв'язати, ще й переписати в бланк. Це не те, що дати коротко написати, а це треба повністю все розв'язати, яке це будуть перевіряти вручну. Бо це найбільше лякає. Це останні завдання з параметром.
До кінця року міські посадовці планують відкрити сім кабінетів реабілітації в поліклініках Львова. Нині у лікарні швидкої допомоги діє відділення реабілітації. Впродовж півріччя спеціалісти працюють із пацієнтами після інсульту, черепно-мозкових чи опорно, чи травм е, опорно-рухового апарату. Однак, як стверджують фахівці, для повної реабілітації потрібно щонайменше шістнадцять тижнів. Весь час знаходитись в стаціонарі недоречно, тому виникла ідея облаштувати окремі кабінети при поліклініках із відповідним обладнанням для фізичної реабілітації.
Було прийнято рішення управлінням охорони здоров'я про те, що ми будемо розширити, як би важко не було фінансово, скільки б інших проблем не було, їх завжди багато, все ж таки ми будемо намагатися до кінця року створити кабінети фізичної реабілітації і в наших поліклінічних умовах, і на базі неврологічних відділень інших установ.
В нашому відділенні ми можемо забезпечити ранню реабілітацію пацієнтів. Наші фахівці можуть це забезпечити з різними патологіями, такими як інсульт, травма хребта та спинного мозку, черепно-мозкова травма чи після переломів або інших ортопедичних ушкоджень. Відповідно, обладнання, яке ми маємо, воно допомагає пришвидшити той процес фізичної реабілітації.
Львів'яни зустрілися з Ігорем Ісіченком, доктором філософії, філології та архієпископом Української автокефальної православної церкви. Говорили про літературу та про її взаємодію із релігією. Більше Ірина Кононець.
До Львова Ігор Ісіченко приїхав не з порожніми руками. У цій книзі, каже, містяться його найновіші праці.
Ці збірки обіймають ту тему, яка і винесена у назву, тобто духовні виміри барокового тексту. Бароковий текст – це певною мірою такий меседж, який відправляє нам наша літературна спадщина, який ми можемо прочитати, а можемо відкинути, і тоді ми будемо біднішими на цілу епоху.
Ігор Ісіченко спеціалізується на вивченні історії української літератури та шевченкознавстві, а ще взаємодії літератури та релігії. І усе це встигає поєднувати із своїм церковним служінням.
Архієреєм я став пізніше, і я спочатку навіть вагався, чи вдасться мені поєднувати справді ці два служіння, але вони досить пов'язані між собою, тим більше, що і архірейське служіння вчить читати текст, читати Боже послання.
Архієпископ Ігор вже видав з десяток книг. Щоправда, його праці потребують більш вдумливого та уважного читання.
Сучасний читач не вміє, читаючи, працювати над своїм внутрішнім світом. Він ковзає, він споживач, а це не споживацька література. Це література, яка змушує думати, змінюватися, заглиблюватися.
Цьогоріч Ігорю Ісіченку виповнилось шістдесят років. Та, як сам зізнається, попереду ще багато творчих планів і задумок. Ірина Кононець, Сергій Медведєв. Новини.
У Львові відзначатимуть Міжнародний день сім'ї. З цієї нагоди в місті відбудеться фестиваль. Організовують його п'ятнадцятого травня у парку Знесіння. На веселі змагання запрошують усі охочі львівські родини. Організатори мають на меті згуртувати сім'ї, щоб діти та їх батьки мали можливість побути разом. Участь у фестивалі безкоштовна. Забави заплановано на цю неділю у парку Знесіння з дванадцятої до сімнадцятої години. Переможців чекають призи, однак якщо погода буде несприятлива, фестиваль перенесуть на наступні вихідні.
На фестивалі сім'ї ми пропонуємо дуже багато локацій. Зокрема, ми зробили мистецьку частину. Це будуть мистецькі майстер-класи, зокрема, орігамі, плетіння, лялька-мотанка, браслети, це будуть виготовлення букетів з цукерок, надувних кульок. Також буде працювати дитяча анімаційна зона. Спортивні точки, вони передбачають такі локації, як волейбол, футбол, метання гранат, також точка. У нас буде йога для мам з дітьми.
Вони пам'ятають війну і не можуть бути осторонь того, що відбувається зараз. Розрадити молодих військовиків сьогодні вирішили представники старшого покоління. Хоровий колектив «Діти війни» завітав до Львівського військового госпіталю. Наймолодшому учаснику хору шістдесят п'ять, найстаршому – вісімдесят вісім. Виступ присвятили кільком подіям – Дню пам'яті та примирення, Дню матері та прийдешньому святу медсестер. Співали українські народні пісні, розказували вірші та гуморески.
У нас на Львівщині двісті десять тисяч дітей війни. Це Другої світової війни, яка принесла жахливі страхіття для нас, позбавила нас дитинства, батьків, сестер, хто став інвалідами. І таким чином, що сьогоднішні діти війни теж вони воюють на Сході з російськими окупантами. І в зв'язку з тим ми хочемо доказати, що у нас є ще порох в порохівниці, і ми вирішили, погодившись з керівництвом госпіталю і дати їм концерт. Теж нашими силами, дітьми війни.
На прощу до Унева цієї п'ятниці відбудеться двадцять третій піший похід Львів-Унів. Під час мандрівки учасникам розповідатимуть про милосердя. Цьогорічна проща розпочнеться літургією о сьомій ранку в храмі архистратига Михаїла на вулиці Винниченка. Після служби учасників сформують в колону і о дев'ятій ранку розпочнеться проща. До Унівської лаври прочани прибудуть в суботу ввечері, тоді розпочнуться нічні чування, які триватимуть до ранку. Планується, що там буде молитва, сповідь, благословення чудотворною іконою та похід на Чернечу гору. Проща закінчиться архієрейською літургією. Під час походу колону супроводжуватимуть медичний персонал та поліція. Назад до Львова будуть автобуси.
Маршрут цьогорічної прощі пролягає через Винники, Гаї, Романів, Коросне та Унів. В селі Романів ми організовуємо ночівлю прочан, також буде організовано харчування, вечеря і сніданок. І зранку в сьомій годині буде відбуватися літургія.
Ці речі, які прочани з собою приносять, вони будуть транспортуватися, тобто ми їм полегшуємо їхню ходу. У нас буде спеціальна машина, яка буде доставляти речі спочатку до місця ночівлі, це у село Романів, і пізніше з Романова до Унова також будуть речі транспортуватися, а прочани з собою беруть тільки найнеобхідніше, якусь легеньку перекуску, водичку і їхні особисті необхідні речі, які для них потрібні у дорозі. Що е, з таких основних речей, які б ми просили мати кожного прочанина з собою на прощі? Це насамперед е, намет, спальник і карімат.
У нас все на сьогодні. Далі ще новини спорту. Вірте у себе. До зустрічі.
Вітаю вас! Ви дивитесь спортивні новини на Т Р К Львів. Не зіграють на чемпіонаті Європи. Юніорська збірна України Ю дев'ятнадцять з водного поло припиняє боротьбу за звання чемпіона старого континенту. На Мальті наші ватерполісти хоч і виграли стартові поєдинки, наступні два матчі програли. Повернувшись зі змагань, гравці та тренер поділились враженнями від змагань із нашою знімальною групою.
З тренувальних зборів до офіційних змагань зі Словаччини, де збірна України брала участь у товариському турнірі, наша команда перелетіла на Мальту. Там з п'ятого травня проходили матчі кваліфікації до чемпіонату Європи дві тисячі шістнадцятого року.
Та зі всіми важко грати є. Там просто так люди не приїжджають, це зовсім інакший психологічний настрій, це зовсім інакша атмосфера. І це люди до цього готуються на протязі довшого періоду часу з кожної країни. Кожен має перед собою якусь мету, якусь ціль, показати, до чого він здатний.
Підопічні Валерія Завізіона та Євгена Наумчика разом зі збірними Німеччини, Болгарії, Словенії та Мальти потрапили до першої групи. Розпочали змагання матчем проти юніорів з Болгарії, яких перемогли десять три.
Перша гра – це з Болгарією. Відразу в, з перших хвилин було видно, що Клас наших гравців є вищий. Наша задача була е, отримати як можна більше забитих голів і пропустити. Е, З чим ми, починаючи з третього періоду, не справилися, просто у нас не хватало вже сил фізичних. Це також одна із складових. Е, І рахунок не такий великий, як болгар подолали інакші команди.
Далі українці без проблем впорались зі Словенією шість чотири. Наступним суперником наших ватерполістів були господарі. Гра проти Мальти була важкою і вирішальною, адже у цьому поєдинку і визначалась доля другої путівки до фінальної частини чемпіонату Європи. Поступившись Мальті з мінімальним відривом у один м'яч вісім сім, підопічні Валерія Завізіона та Євгена Наумчика програли і лідеру групи Німеччині десять п'ять. Посівши третє місце в групі, збірна України повернулась додому. Далі пройшли Німеччина та Мальта.
У Червонограді відбувся заключний другий етап відкритого особистого чемпіонату України зі спідвею. На місцевому мототреку «Гірник» змагалися кращі вітчизняні гонщики та зарубіжні спортсмени з Польщі, Словаччини та Данії. Чемпіоном України дві тисячі шістнадцятого року став гонщик з Рівного Станіслав Мельничук. За друге місце у додатковому заїзді змагалися Дмитро Мостовик із Червонограда та Віталій Лисак із Рівного. Срібло на домашньому треку виборов представник Шахтарського краю. А впродовж двох днів на татамі спортивного комплексу «Грація» тривали баталії відкритого чемпіонату Львова з карате стилю кіокушинкай. Ці змагання серед юних майстрів єдиноборств підбили своєрідний підсумок навчального року. Подробиці знає Василь Тріска.
Такі змагання один з найкращих українських клубів карате «Канку» проводить регулярно. Це так званий внутрішній клубний турнір за участю найкращих спортсменів Львова та області зі залученням гостей зі Західної України. Цього разу до міста Лева завітали представники Івано-Франківська та Хмельницького.
Це результуючий турнір. Він показує рівень підготовки, який отримали діти на протязі дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років навчальних. Також демонструє тренерам, над чим треба попрацювати, які недоліки є. І одночасно перевіряє рівень підготовки тих спортсменів для того, щоб ці спортсмени зробили якісь певні висновки.
Для юних каратистів відкритий кубок Львова є найкращою перевіркою своїх навиків та вмінь, здобутих упродовж навчального року. За твердженням самих учасників клубного турніру, цей захід є своєрідним іспитом.
Цей вид спорту для мене, ну, є дуже важливим. Я, від нього я навчаюсь бути чоловіком. Він е, надає дух. Е, Цей турнір для мене є, ну, як контрольною роботою. І він покаже, як я добре тренувався чи, чи погано, чи що треба додати, що треба забрати, які техніки я не дороблю, які треба підівчити.
Наразі карате не олімпійський вид спорту, а тому не фінансується державою у необхідних обсягах. Для виїздів на турніри, проведення змагань необхідні значні кошти. І тут своє плече допомоги підставляють меценати, яким не байдужа доля українських дітей.
Молодь – наше майбутнє. І виховує їх родина і школа.
А чомусь наше суспільство дуже мало приділяє цьому уваги. І я рахую, що ті клуби спортивні, колись їх було багато, і це було правильно, зараз їх дуже мало. Їх треба максимально популяризувати і піднімати, давати їм можливість залучати як можна більше дітей.
Попри внутрішній статус, відкритий чемпіонат Львова отримав доволі високий рівень учасників, адже за нагороди змагань боролись понад двадцять чемпіонів України у різних вікових групах та вагових категоріях. У ці дні відразу шестеро вихованців спортивного клубу «Канку» вирушають до Тбілісі, де представлятимуть нашу державу на чемпіонаті Європи.
І на сьогодні у мене вся інформація. Теплого вам вечора та нехай щастить!